Як ви думаєте, хто сьогодні нап'ється, буде буянити і робити дібош на весіллі?
Бабушка Леся.
Да, бабушка Леся?
Да.
Да?
Да.
Баба Леся. Це моя мама, бабуся нареченої.
Муляр Лариса. Це бабушка е, Анюти.
А, Леся.
Хто це?
Бабуся.
Баба Ле... Бабушка Леся.
Скажи.
Я не знаю.
Скажи, баба Леся.
Баба Леся.
Ну, напевно, баба.
Яка?
Леся.
Бабушка Леся.
Може, моя бабуся?
Як її звати?
Леся.
Леся, Лариса, хто як каже, ну, ну тітка Леся каже завжди на Леся.
Аніна бабуся.
Бабуся нареченої.
Бабушка їхня.
Ой, бабуся, напевно.
Бабушка Леся.
Аніна бабуся.
Не знаю, це бабуся.
Бабуся?
Бабуся Ані.
Баба Леся.
Ну, звісно, що Анюта. Ну, а потім я, звісно.
Анюта. І Оля.
Яка?
Ти.
Наречена.
Звісно, Аня.
Перша наречена? В першу чергу. Ну, друг, друга ви, певно.
Я?
Да.
Молодята.
Ну, наречена. Опишіть ваші емоції, коли вас запросили на весілля.
Нехороші емоції, не хочу сьогоднішнє свято озвучувати.
Без коментарів.
Негативні.
Паршиві.
Паршиві?
Жахливі, ну що ж тут казати. Самі, які тільки можуть.
Дуже негативні.
Ніякі, нейтральні.
Дуже негативні, прям, ну, я не знаю.
Дуже негативні.
Нестерпне і, ну, неможливе.
Негативні. Повбивала би.
Негативні.
Дуже негативні.
Самі жахливі.
Негативні, м'яко кажучи.
Негативні. Краще не буду відповідати.
Негативні. Люди надто тупі і вузько мислять.
Що ви подаруєте сьогодні молодятам?
Нічого.
Ділдо.
Туалетну бумагу.
Все. Більш нічого?
Ні.
Туалетний папір.
Ще щось?
Ем, освіжуєш повітря.
Наручники.
Боже, біта.
Біта?
Да.
Папір туалетний, звичайно.
Туалетний папір, е, освіжувач повітря, доместос.
Освіжитель.
Ну, освіжувачі повітря, туалетну бумагу.
Мило.
Мило?
Мило. Туалетна бумага.
А ще щось? Чи хватить?
Освіжитель. Паперову бумагу.
Освіжувач повітря.
Йоршик, бо собака вічно згризає.
Зубну пасту і туалетну бумагу. Папір.